Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо грузинську версію овочевого рагу під назвою чахохбілі. Тож почнімо. На пательню ллємо олію. Викладаємо курятину. Смажимо її з обох сторін до золотистої шкоринки. М'ясо виймаємо. Натомість кладемо порізану кубиками цибулю. Смажимо до прозорості. Додаємо нарізаний кубиками солодкий перець. Смажимо 2 хвилини. Всипаємо подрібнені зелень петрушки та кропу. Смажимо 2 хвилини. Додаємо сіль, хмелі сунелі, мелену паприку та сухий мелений перець. Просмажуємо 2 хвилини. Добавляємо томатну пасту і дрібно порізані помідори. Просмажуємо. Надбираємо половину городини. Викладаємо м'ясо. Присипаємо городиною. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. В кінці посипаємо зеленню кропу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!